Добрий день, наші малята! Сьогодні до нас приїхали машини з іграшками, але в них зламались колеса і потрібно машину відремонтувати. А в майстерні запропонували такі деталі. Що ж це за деталі? Це круги бачу, а це квадрати. Хм. Яка ж е, підійде фігура? Звичайно, круг. Ось у нас є такі круги. А чому вони підійдуть? Тому що круг може котитися ось так. У круга нічого не заважає котитися. А чи може котитися машина з отакими колесами? Звичайно, не зможе. Звичайно, не зможе з такими колесами котитися машина, тому що таке, така фігура не котиться, а кругла котиться ось так. Що є у квадрата? У квадрата є кути. Ось такі куточки гостренькі. У квадрата є сторони. І цим він відрізняється від круга. Давайте накладемо круг на квадрат, а квадрат на круг. І побачимо, що вони відрізняються. Ось так. Що ж ми будемо робити з нашими машинами? Звичайно, ремонтувати. Але до якої машини яке колесо підійде? Квадратні прибираємо зразу, а круглі дивимось, що в нас є маленькі і великі. Порівняйте. Якщо накласти, то маленьке не закриває велике. Покладу маленькі колеса до маленької машинки, до меншої, так. І великі колеса покладу у велику машину. А зараз подивимося на вантаж.
Вантаж в велику машину великий, а в маленьку машину маленький. Порівняємо. Беру дві деталі, накладаю. Жовта велика, кладу в велику машину. Червона фігура маленька, це квадрати. І ще візьму квадрати. Прикладаю. Це великий квадрат, це маленький квадрат в маленьку машину. Візьму круги. Круг такий і круг такий. Це великий круг, це маленький круг. Ось так в маленьку машину нагрузили фігури маленького розміру, а в велику машину погрузили вантаж великий. І ще раз, дітки, повторимо. Яка це фігура? Це квадрат. Скільки сторін у квадрата? Чотири сторони. Скільки кутів у квадрата? Чотири гостреньких кута. Чи може котитися квадрат? Ні, він може рівнесенько стояти. Добре. Послухайте про нього віршик. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Запам'ятаємо, що квадрати можуть бути різного розміру, але у всіх у них є кути і сторони.